Чому Данило Мокрик має відстрочку?
Данило Мокрик має відстрочку у зв'язку з інвалідністю з дитинства до завершення мобілізації. Там, якщо ти хочеш, щоб це вже зараз розширено проговорити, чи хочеш потім до цього повернутися?
Як ти хочеш, як ти це відчуваєш?
Окей, давай, оскільки ця тема стала предметом публічного обговорення після інтерв'ю з Олексієм Гончаренком, і тут зразу можу розповісти, чому я не сильно хотів прямо під час інтерв'ю з Гончаренком на це відповідати.
До речі, так, да.
Дивись, бо відстрочка у зв'язку з інвалідністю – це стигматизація. Ну, давай відверто. Та? Коли ти публічно говориш про те, що ти маєш відстрочку через те, що у тебе інвалідність, навіть просто коли ти говориш про те, що в тебе інвалідність, це стає предметом для стигматизації, це стає предметом для того, щоб тобі там в коментарях писали там інвалід, там ха-ха-ха, там і так далі.
Угу.
Так? Що і відбулося, власне, після того, як я про це розповів. Тобто в процесі інтерв'ю з людиною, яка не сильно симпатична мені, якому не сильно симпатичний я, і не в процесі, знаєш, якоїсь там дружньої розмови, ну, це не те, що ти хочеш, це не те, про що ти хочеш розповідати. Я вирішив, що на це потрібно відповісти потім окремо на своїх умовах, зрештою, та чому я записав, ну, чому я про це розповів у відео на своєму каналі.
Угу.
Мені, правда, не хотілося там публікувати увесь пакет документів, тому я опублікував тільки довідку 90-го року, щоби показати, що ця інвалідність, правда, з дитинства, знаєш, а не, типу, історія, яку там, як, ну, ми ж знаємо, що так буває, та, що людям малюють, типу, це зараз. Але, звісно, що, ну, типу, відстрочку мені дали не на цій підставі, а на підставі, ну, останнє рішення про мою інвалідність, останній огляд в мене був у 2025 році. Ти знаєш цю історію закулісно.
Я, до речі, так, якщо ти можеш, да, якщо тобі це окей, я не те, що, знаєш, скажуть потім, що <laughs> це прийшов відмитися за Забєліною.
Так. Да, давай. Ні, ну, типу, так можеш критично до цього ставитися, так, якби, ну,
Ні, насправді, я пам'ятаю, так як я була учасницею, власне, цієї історії, да, ми їздили разом в адвокаційну поїздку в Сполучені Штати, да, і ми ледве встигли оновити, власне, цю взагалі довідку.
поїздку в Штатах. І ми ледве встигли тоді це зробити.
Я пам'ятаю прекрасно, що тобі треба було перепідтверджувати.
Угу.
Тобто це не...
Так.
Я просто пам'ятаю, що ця була критика, в тому числі через те, що, мовляв, в нього довідка тільки за 90-й рік чи якийсь там, і все.
Та ні.
Да. Але я пам'ятаю прекрасно, що ти перепідтверджував, і, власне, останній раз у 2025 році, як це було важко, насправді, все.
Ну, дивись, хронологія насправді, типу, ну, правда, якщо ми вже про це говоримо, якщо це стало справді предметом там публічного обговорення, так, то дивись, яка хронологія?
Ну, там, це знаєш. Бо зараз це тригерна тема.
У мене була інвалідність з дитинства до 16 чи до 17 років. Так? Я не пам'ятаю, до коли вона. Тобто в тому віці батьки вирішили потім, що мені не потрібно, типу, в дорослому віці оформлювати собі інвалідність. І в мене її і не було. Там, на початок повномасштабного вторгнення, наприклад, в мене її не було. Коли мені прийшла повістка від ТЦК На початку 2024 року. Вона в мене пройшла через те, що в мене якраз минуло 5 років від останньої ВЛК, бо я стояв на обліку військовим і так далі.
Угу.
І що, мовляв, приходьте, будете там ВЛК проходити. Це був лютий 2024 року. Ну, я взяв цю повістку і пішов в ТЦК, не маючи підстав для відстрочки, ну, з усвідомленням того, що якби у мене є всі шанси, що зараз для мене це закінчиться мобілізацією. І, типу, ну, цю історію може там запросто підтвердити, наприклад, моя керівниця з Kyiv Independent Євгенія Моторевська, яка там ходила і думала, що ж робити, якщо Мокрика зараз мобілізують.
Угу.
Я пройшов тоді ВЛК в 24-му році, мені дали статус обмежено придатний, тоді він ще був. І що? Я прийшов в мобілізаційний відділ з висновком ВЛК, мені кажуть, а обмежено придатних ми зараз не мобілізовуємо.
Угу.
Типу, тому, типу, йдіть гуляйте. Потім же ж змінилося законодавство. Ну, тобто, це було несподіванкою насправді, та, що от, оскільки я обмежено придатний, мене не мобілізовують. Потім же ж змінилося законодавство, вже чи з травня, чи з коли, в тому ж таки 24-му році, і там, типу, обмежено придатних вже не було, потрібно було заново проходити там це все і так далі. І я тоді на Хрещатику влітку зловив знову повістку на оновлення даних.
М.
Я їм показую, типу, дивіться, в мене ж ВЛК свіжа. Вони говорять, ну, дані ж вам все одно треба оновити.
Угу.
От, я з цією повісткою знов прийшов в свій ТЦК, все ще не маючи підстав для відстрочки. От, і я приходжу, кажу, ну я оновити дані прийшов, от дивіться. Каже, так у вас дані свіжі, ви в нас недавно тільки були. А я тоді йому кажу, так, а може цей? Мені ж все одно, кажу, треба буде до кінця року ВЛК знову пройти. То може я зараз вже, щоб два рази не вставати, і пройду? Він дивиться на мене, каже, ви якщо зараз пройдете ВЛК, то я вас мобілізую.
Угу.
Я йому кажу, так, а ви ж тільки недавно в лютому казали, що обмежено придатних не мобілізовують. Він каже, так то було в лютому.
Угу.
Так? І зрештою, цей чоловік в цьому ТЦК, він подивився мої документи і каже так, а чого ви не оформите собі інвалідність? Ну, типу, у вас, очевидно, з висновку попередньої ВЛК, у вас є на це всі підстави.
Угу.
І от з того моменту я подумав, що, мабуть, да. Типу, якщо мені навіть людина в ТЦК, і мене це перед тим на попередній ВЛК теж питали, якщо мені прям людина радить, то, мабуть, треба прислухатися і це зробити.
Угу.
Я просто зібрав документи і в 2024 році без особливих якихось проблем і питань, власне, собі оцю інвалідність вперше в дорослому віці і зробив.
Угу.
Чи зробив я це для того, щоб мене не мобілізували? Так, я зробив це для того, щоб мене не мобілізували.
Чи ходив я по повістках до ТЦК, не маючи підстав для відстрочки, з можливістю, щоб мене мобілізували? Так, ходив. Чи ховався я? Ні, не ховався. Зараз так, ну, я прийняв це рішення в 2024 році, що я хочу мати можливість далі працювати. Знову ж таки, чи робить це мене там сміливим особливо, та, чи хорошим громадянином? Ну, мабуть, ні. Але, ну, підстави в мене...
Ти, власне, сказав це, ніби, ти знаєш, відчуваючи сором, що я відчуваю себе поганим громадянином.
Да, я відчуваю сором, бо я відчуваю сором.
І ми ж не можемо не помічати, що у нас є велика частина людей заброньованих, в тому числі це наші колеги, вибач, да, ну ми маємо називати речі своїми іменами.
Ну, це, дивися, я відчуваю сором у зв'язку з цим, так? Я відчуваю сором у зв'язку із рішенням, ну, тому що, правда, рішення в 2024 році, як я вже казав, все-таки в дорослому віці собі цю інвалідність, маючи на це всі підстави оформити, це рішення було для того, аби не бути мобілізованим. Тут пишатися немає чим, з моєї точки зору. Та? Тому що в той самий час є купа людей, які ну, добровільно пішли, які дуже часто точно були не менш корисними для країни, ніж я, та? І без яких, без жертви яких, тому що ми говоримо тут про жертву, правда, ми говоримо тут про жертву не лише в контексті здоров'я чи життя, тому що багато ж знайомих загинуло, я думаю, в тебе теж. Та?
Звісно, так.
Але і в кар'єрному плані. Ну, люди, які мобілізовуються, вони, по суті, ну, це десь професійна смерть, так? І це теж, ну, це лякає. Та? І ти розумієш, я просто, якби, це теж була одна з причин, чому я прийняв таке рішення. Та? Тому що мені здавалося важливим продовжувати робити мою роботу. Мені хотілося цього для себе. Але якби, я це говорив у своєму відео, якщо би всі чинили так, як я, то цілком імовірно в нас не було б вже країни, ми би тут не сиділи з тобою в Києві і не говорили про це все.
Угу. Угу.
Чи відчуваю я сором у порівнянні з тими людьми, які мобілізувалися? Так. Особливо перед тими, які пішли мобілізовуватися самі.
Угу.
Чи почуваюся я в цьому контексті десь менше чоловіком? Так. Тому мене дивує, коли люди агресивно відстоюють, знаєш, типу, а я от там нікому нічого не должен. Ну, якщо би всі отак от були там должны тільки своїм родителям, та, то, знаєш, оце от, типу, я там в батьківщини нічого не позичав, типу, мені немає якого боргу їм віддавати.
Да.
Ну, то от цього всього би просто не було би вже. Мені здається, що сором тут є природним.
Бо відсутність цього сорому означає знецінення, насправді, того, що зробили інші. Тому ось так.
Угу.
Ти сама вирішуй, та? І хай публіка, в принципі, сама вирішує, наскільки до мене можна застосувати слово ухилянт. З якоїсь точки зору так, та? Тому що, ну, знову ж таки, ну, мене наче виправдовує те, що коли до мене приходили повістки, і я не мав підстави для відстрочки, я приходив за цими повістками, та?
Угу.
Розуміючи, чим це може для мене обернутися в плані долі. Але, ну, давай так. Якби не було мобілізації, то навряд чи би я оформлював собі цю інвалідність.
Угу.
Я не можу сказати, то, що з Гончаренком точно не скажу, що це було добре. Те, що з Бужанським, ну, типу, so-so. Тому що з Бужанським була, з Гончаренком вийшов просто срач, часто неврівноважений з мого боку, з чіплянням, з перебиванням постійним, з чіплянням за якісь другорядні абсолютно речі, відходячи від того, про що для мене це інтерв'ю в самого мало бути.
Угу.
Та.
А про що, до речі?
Ну, там заявка була дуже проста, і вона на картинці до інтерв'ю написана «Правдоруб чи хай пожер». Мені йшлося просто про те, щоб показати, наскільки Гончаренко насправді сам до себе застосовує інші стандарти, ніж ті, які він застосовує до інших, по-перше.
Угу.
А по-друге, наскільки безвідповідально він ставиться до слів. Ну от, наприклад, у цій же ж історії з Бігусом, стукачем СБУ. Чому я цьому присвятив багато часу в інтерв'ю? Тому що коли ти називаєш когось стукачем, ти маєш знати, на кого, коли, кому він постукав.
Угу.
Розумієш? Стукач – це не статус. Стукач – це те, чим ти займаєшся, це практика. І якщо ти когось так називаєш, то ти маєш це підкріпити. Що стосується звітності і прозорості, я там його запитав, ну він же ж хоче від усіх її.
Ну, про фонди він да, постійно запитує, так?
Та, я запитав, ну а от Гончаренка, а от центри Гончаренка, який їхній бюджет? Хоча би порядки назвіть бюджет. Ну, в прямому ефірі Олексій Гончаренко навіть порядок, я його запитав, ну це мільйони, це десятки мільйонів. Ну, типу, коли людина не може назвати свого проекту бюджет бодай порядком, це виглядає дивно.
Угу.
Та? Він потім там публікував в телеграм-каналі. Але, звісно, ну, це все перемежувалося величезною порцією крінжі, в якій я сам винен. Так, от дивися, коли я зачитував Олексію Гончаренку повідомлення від військового Олександра Ябчанки, який сказав, що типа, там, передай Гончаренку, що він паскуда. Ну, на цьому повідомлення не закінчувалося.
Далі у цьому повідомленні Олександр Ябчанка розписував аргументацію, чому він так вважає. І чому він вважає, що Гончаренко підриває навіть ту яку-не-яку мобілізацію, яка зараз є. Чому я не зачитав цього продовження в прямому ефірі? Загадка. Ну, правда, загадка просто.
Угу.
Чому я вирішив зупинитися на фразі «От вам військовий написав, що ви паскуда»?
Тобто, можна сказати так, що ти після цього інтерв'ю ставлення до Гончаренка не змінив. Ти змінив до якихось своїх.
Абсолютно. Це інтерв'ю провальне не через те, що Гончаренко крутий, і через те, що він мене в чомусь переконав, воно провальне через мою поведінку.
Угу.
Воно провальне через те, що я сам не те, що дозволив цьому інтерв'ю перетворитись на хаос, я сам перетворив його на хаос. Я сам перетворив його на срач. Я сам замість акценту на аргументах та фактах, ну, типу, там, знаєш, питав про коментарі в третці, чи там зачитував інвективу без аргументації. Чіплявся. Мені, правда, прикро деякі моменти, знаєш, вони насправді вони зараховані Гончаренку в якийсь плюс, хоча він на це не заслуговує. Я був здивований, наприклад, що якась частина людей, в тому числі мої колеги по роботі, не звернули увагу, що це не я перший почав говорити французькою з Гончаренком, це він почав перший говорити французькою.
Ну, це прямо дуже <laughs> так.
Просто мені не треба було відповідати, розумієш? І хамити французькою теж, до речі, тому що моя відповідь йому французькою була доволі хамською. Що відбулося? Я йому кажу, що я вчився у Франції, теж крінжовий момент. Та? Ішлося, знову ж таки, знаєш, не про те, щоби якось роздмухати своє его чи випнути свою освіту саму по собі. Просто ти спілкуєшся, ти ставиш запитання людині, вона тобі в якийсь момент питає, що в психіатра, типу, я там що в слідчого, там, чи так далі. Мені йшлося просто про те, щоб сказати, ні, ти в людини, яка має профільну освіту по тих запитаннях, які вона ставить.
Угу.
Просто воно, ну, я бачив, як воно виглядало, я розумію, що це максимально крінжово. Та? Я в процесі вже, коли це говорив, розумів, що, типу, от час ти, типу, плодиш крінж. Вот. І він після того, як я йому сказав про те, що я вчився у Франції, він французькою говорить, ну то ми можемо говорити з вами французькою. І я йому французькою тоді відповідаю, ні, не можемо, тому що нас не розумітимуть. Тому слухайте мене зараз.
Угу.
І він ще французькою почав там далі відповідати, що ви тут не начальник, щоб мені вказувати, там, ви журналіст, там, і так далі. Вот. І знову ж таки, мало хто з тих хейтерів, які звернули увагу на те, що це він почав французьку.
Угу.
Та?
Якщо говорити про історію з Бігусом, знову ж таки, я йому в якийсь момент сказав, що ну, ви ж казали, що Бігус наркоман. З трибуни Верховної Ради казав. Він говорить, ні, я такого не говорив. І я кажу, ну, типу, знаєш, я вже був якийсь такий емоційно поплавлений, думаю, ну окей, може в мене фальшивий спогад. Ні, говорив. І це відео є в нього на телеграм-каналі, можна знайти, як він з трибуни Верховної Ради говорить, що Бігус перейшов від наркозалежності до залежності від влади. З трибуни Верховної Ради. Тобто людина, ну, просто бреше в прямому ефірі, в мене немає під рукою матеріалу для того, щоб йому сказати, ну, ви ж тут говорите неправду, та і в результаті це йому заходить в плюс. Очевидно, розумієш, з одного боку я мав би мати цей ролик під рукою, хоча я не показав би його в прямому ефірі, тому що це прямий ефір і це не студія з апараткою, де ти це прямо зараз виведеш в ефір. Та? Ну, типу, ти максимум, що можеш йому на телефоні включити. З іншого боку, ну, ти якось не розраховуєш, що коли людина щось заявляє з трибуни Верховної Ради, то вона просто буде про це далі брехати.
Угу.
Ну. От, але да, в цілому це історія про по-перше, неналежну підготовку там, з низки там, особистих причин, по-друге, типу, про емоції, які опанували. Відповідно, інтерв'ю з Бужанським – це історія про те, як я качнув там маятник в інший бік. Знаєш, от мені йшлося, от ти будеш зараз спокійний, ти не будеш перебивати, ти будеш ставити свої запитання, ти будеш давати людині відповідати, ти не будеш виглядати як скажена собака, як з Гончаренком. В результаті я виглядав як собака на транквілізаторах.
<laughs> Ну, Максим, причому при тому теж був достатньо спокійним, тому врешті...
Несподівано, так? Тобто, а це теж грає.
Ну,
До речі, це теж, чого люди, вибач, можуть не розуміти. Коли до тебе приходить гість, і він говорить тихо, і спокійно, і розмірено, ти не можеш кидатися на нього, грубо кажучи, тому що ти виглядатимеш, ну, десь приблизно так само неадекватно, як я з Гончаренком виглядав, так? Тому ти витримуєш десь цей рівень тональності.
угу.
Ну, якби і тут Бужанський, це було для мене несподіванкою, тому що я дуже багато бачив його вельми емоційних виступів, і я десь до цього морально готувався, що от я буду спокійним на тлі, значить, Бужанського, якого бомбить і якого розриває.
Угу.
А Бужанського не розривав. Для мене було навіть несподіванкою те, що він без проблем погодився говорити українською. Ну, в мене з Малюком...
Що у тебе з мальком?
Наскільки... Ні, в мене ми не знайомі з ним абсолютно, на відміну від Руслана Кравченка, так. До речі, з Кравченком теж такий, потім ще повернемось до нього, але бачиш, ми до якогось моменту... Я вітав його з призначенням на посаду голови податкової.
Чому?
Чому я вітав? Ну, хотілося побажати йому удачі, типу, в його роботі.
Да, він же ж...
Ну, він на мене, правда, дуже добре враження справив у 2023 році, коли я, працюючи над фільмом про вбивство дітей, зокрема в Київській області, звернувся до нього по інформацію, бо він же ж був прокурором в Бучі.
Угу. Ну, він же ж Бучі, так.
От. І він дуже-дуже адекватно зі мною спілкувався, і загалом, попри те, що у нас до того була така собі історія. Вот. Але, ну, і я після того, знаєш, там, не знаю, мав якесь добре ставлення після тієї зустрічі до нього.
Угу.
Тому я його вітав з призначенням на главу податкову, ну, типу, смс-кою.
Угу. Угу.
Та? Вот. Потім вітав його з призначенням на посаду генерального прокурора. Вот. А після того, ну, мене трішки почало бомбити від усього, що, до чого він там задіяний був, і від певних його там дій та поведінки. І я про це відкрито говорив в себе в відео. І я так розумію, що він образився на мене, от, тому що коли я запросив його на інтерв'ю якраз, ще до того, як я запросив Гончаренка, я запросив Руслана Кравченка. Він мені навіть не відповів. Та, навіть не відповів. Тому, і мені передавали там одні спільні знайомі, що він, <laughs> типу, вважає мою критику в його бік несправедливою.
Вітання. Що не так з Кравченко, на твою думку, зараз? Оця історія там з Шевчуком, умовно, да, там різні.
Дуже дивна історія.
Так.
А що ти думаєш? Просто я про історію з Шевчуком, достатньо, два цілі випуски були в мене на каналі. А що ти думаєш про історію з Шевчуком? От що це? Тому що я нагадаю, та? Спершу Кравченко пише цю крінжатіну, типу, прийду, та, особисто прийду за кожним, хто працює проти мене та прокуратури як інституції.
Прийду за кожним. Угу.
Це викликає, зрозуміло, типу, хвилю обурення. І тут пан Шевчук записує відос з машини, якщо не помиляюсь, в дорозі, в якому каже, типу, а що не так взагалі сказав генеральний прокурор? Він все правильно сказав. І невдовзі після того у нас складається дуже інтересна ситуація, що у нас формується нова конкурсна комісія для вибору заступника керівника САП. Рада прокурорів подає рівно 3 кандидатури, які мали би бути Кравченку. Один пан відмовляється, І в пана Кравченка з'являється опція, так збіглося, саме пана Шевчука в цю конкурсну комісію призначити.
Угу.
Що це за такі взаємності?
Дивись, я думаю, що це не взаємність, я думаю, що це не була відповідь на його відео. Я думаю, що просто пан Шевчук десь лягає абсолютно в парадигму поглядів пана Кравченка на цей світ і загалом на його...
Угу.
Ну, ти ж прекрасно знаєш, хто з ним працює, звідки він вийшов.
Да. Хто, Шевчук чи Кравченко?
Ні, Кравченко, так, що...
А хто з ним працює? Дмитро Валерійович Борзих, ти хочеш сказати? Про кого?
Борзих, люди, які наближені до цієї, ну, взагалі, оця команда Матіоса, да, і загалом мені здається, що ця історія навіть з НАБУ та САП, це виходило абсолютно з природних поглядів Кравченка, це не було продиктовано там десь
Угу. Може бути. Може бути.
чимось зверху. І я там ще деякі прізвища знаю, які не готова теж зараз озвучувати публічно, але тим не менш, які, ну, скажімо так, певною мірою відносяться до цієї орбіти навколо Кравченка.
Угу.
І це я точно не хочу, ну не зараз, можливо, десь в ефірі я озвучу себе.
Точно не хочеш озвучувати? Прям цікаво. Окей.
І ці люди є абсолютними антагоністами всього, що стосується там чинних НАБУ та САП. От. Ну, тобто, знаєш, це для мене така когорта людей зі спільними поглядами. Тому для мене абсолютно, знаєш, от може дивно, але для мене було абсолютно природньо, <laughs> що Шевчук з'явився в цій всій історії.
Да, дивися, я не хочу сказати, що це, типу, такий бартер був. Ти запиши відос за мене, я тебе в конкурсну комісію призначу. Ні. Це просто два елементи, які вказують на якийсь стосунок між ними, та? І от мені цікаво, а про що цей стосунок? Та? Можливо, він правда світоглядний, так як ти кажеш. Але тоді просто треба нагадати, які світоглядні позиції, яких світоглядних позицій дотримується пан Шевчук, і робити якісь висновки про світоглядні позиції Руслана Кравченка. Хоча те, що близькість до згаданого мною нещодавно пана Борзих, вона теж дуже показовою.